За рахунок чого існувати в цей момент?
А, ну, е, про, е, перші місяці я робила це абсолютно безкоштовно, і мені було, ну, якось незручно просити про якусь фінансову допомогу, але, ну, всі, наприклад, напевно, знають, що я звільнилася з кореспондента, так, і якщо перший місяць я співпрацювала з закордонними ЗМІ, то потім я весь час стала присвячувати проекту, і, звісно, у мене вже не було можливості заробляти гроші. Ну, і на, на якомусь етапі я вже свою гордість якось взяла в руки, чи як це правильно сказати, і попросила читачів підтримати мій проект, але таким чином, щоб вони перераховували не більше п'ятдесяти або ста гривень. Бо мені було цікаво подивитися кількість аудиторії, яка готова сплачувати за мій продукт, ніж там суми цих переказів. Бо всім зрозуміло, що мені жодних витрат на проект не потрібно, бо оскільки я знімаю тільки на мобільний телефон, <laughs> і все, це всі мої витрати, ну, які витрати це можуть покликати, жодних. І таким чином мені стало перераховувати гроші люди, і потім теж на якомусь етапі мене підтримав Європейський фонд розвитку демократії на три місяці, за що я їм теж вдячна, і таким чином я себе могла почувати спокійно і робити те, що мені подобається. І, ну, і ось останнім часом я була у Львові, ось в Херсоні, Миколаєві, навіть їздити у відрядження, бо це мені дозволяють робити <laughs> мої, мої читачі і ця підтримка.